Як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу. Ще раз з масляним тижнем вітаю вас, з масляною, смачних млинців вам бажаю, щоб ви напекли і посмакували зі своєю родиною. Я хотіла показати вам сьогодні в м'ясному маркеті, я купила печінку курячу. Для тих, хто вперше переглядає відео і запитання буде, чого так мало купуєте. А в нас в родині печінку не полюбляють. Ну, так сталося. Ми купуємо лише курячу печінку для того, щоб приготувати паштет. І ось я взяла 300 грам курячої печінки, вона зараз по вартості в м'ясному маркеті 119 гривень за 1 кілограм. За печінку я віддала 35 гривень 25 копійок. Небагато беру, щоб тільки на паштет було приготувати, поїсти. Взяла сьогодні кукурудзу. Кукурудзу взяла теж в м'ясному маркеті, вона була по хорошій ціні, і я не знаю, яка вона саме буде, бо вчора звернула увагу, верес коштував 55 гривень, а ось у торгової марки «Щедра Нива» кукурудза солодка була написана, цукрова вірніше, 420 грамів, і по хорошій ціні була 38 гривень, вірніше 34 гривні коштувала в магазині в м'ясному маркеті. Спробую, в принципі, я її взяла для того, щоб приготувати салат. Окрім цього, в м'ясному маркеті я ще взяла лаваш вірменський, теж хороший був лаваш, і 3 штучки в упаковці, 27 гривень коштував в м'ясному маркеті. Хотіла поділитися з вами, в м'ясному маркеті у нас в місті Вінниці з'явився хліб, він називається Вінницький, 700 грамів вагою, круглий, але не нарізаний сам з кибочками. Зараз покажу вам, руки в мене чисті, продукти я протираю, коли приходжу з крамнички, тому покажу вам хлібчик сам. Дістала вже і показала, погляньте, який він красунчик. А який же ж він запашний, який ароматний, аромат неймовірний був такий. Поріжемо, посмакуємо, спробуємо. Хліб вінницький в м'ясному маркеті вагою 700 грамів обійшовся на 38 гривень 50 копійок. Зараз покладу його. А це взяла новинку спробувати, який саме буде хліб, бо такий ми ще не куштували. І покупки хочу показати вам, сьогодні ще була в Айві, і покажу вам покупки, які купила в Айві. В Айві я купила яйця по 49 гривень 90 копійок за десяток. Єдине, вибачаюся, вже два взяла, приготувала млинці, насмажила млинці, тож поки не ціла упаковка запакована була. Яйця були меншого розміру, вони були по 46 гривень, а трошки більші, ось ці були по 49 гривень 90 копійок. І в нас в Айві ще зафасовують не тільки по 10 штучків, а ще й може бути по 15. Взяла також сметану до млинців якраз буде.
Волошкове поле цього разу взяла. Чому саме волошкове поле? Бо я не пам'ятаю, щоб я саме купувала сметану волошкове поле, якраз і спробуємо її, і вона була по акційній пропозиції, тому зупинилася на неї, тим паче, що ціна на сметану теж піднялася. За волошкове поле з урахуванням того, що знижки, я віддала 44 гривні 40 копійок, це в Айві. Купила нут, бо в мене закінчився нут, і я якраз проходила повз, побачила, що є нут, торгова марка Дід Василь називається. Да, я її вам показувала, цю торгову марку, купувала неодноразово, непоганий нут, хорошої якості і приваблива ціна. 400 грамів в упаковці, 31 гривню 90 копійок коштує нут. Приготувати хумус або просто так відварити. Я люблю нут відварити і зробити з кінзою, зі свіжою. Мені так до вподоби і полюбляю нут, а в мене якраз закінчився, то вирішила взяти. І ще взяла кукурудзяний крохмаль. Я взяла від торгової марки Ямуна. Не бачу сенсу переплачувати саме за кукурудзяний крохмаль. Був від торгової марки 100 пудів, але він коштував за 200 грамів 38 гривень, а Ямуна 19 гривень 20 копійок. Зазвичай я його використовую для десертів. Коли готую десерти, то використовую саме кукурудзяний крохмаль. Взяла ще чай. Чай взяла від торгової марки Золотий слон, чай трав'яний, ромашка. Я полюбляю ромашку просто зі шматочком лимону або апельсину, просто заварити чай і випити, до вподоби він мені. Взяла цього разу, <laughs> зараз скажу вам, Золотий слон, 20 пакетиків, 18 гривень коштує, це теж в Айві взяла. І на знижках був, у мене вже закінчується чорний чай. Я взяла чорний чай від торгової марки Adams, чай «Золото Цейлону». Виготовляють в Шрі-Ланці, 100 грамів в упаковці, і зараз хороша акційна пропозиція була 49 гривень 90 копійок коштує на знижках. Я такий чай показувала вам, і я його купувала, але була чорна упаковка. А це, ось бачите, в коричневій самій упаковці написано «Золото Цейлону». Взяла, тому що хороша акційна теж пропозиція була 49 гривень 90 копійок. І окрім цього ще проходила, хотіла купити, показати і показати вам. Пам'ятаєте, я купувала своїй колезі, у якої день народження скоро, чашки я їй купувала у подарунок. Ну, а відправити чашки без чаю, я вирішила зробити їй там приємне і купити ще їй у подарунок якусь презентабельну упаковку чаю. Знаю, що вона чорний полюбляє чай, і взяла, ось була святкова якась упаковка, квіткова вже весняна. Виробництво теж Шрі-Ланка, було написано 100 грамів в упаковці, і в такому святковому тубусі 170 гривень коштує. Це на презент. Гадаю, він смачний буде. Я не знаю, не куштувала саме такий, але по складу виробництво Шрі-Ланка, чисто чорний чай, 100 грамів в упаковці. Гадаю, буде смачний і колись моїй сподобається, тож вирішила взяти. Покупки в мене сьогодні маленькі, але тим не менш вирішила поділитися з вами, щоб подивилися взагалі, які ціни зараз у нас у місті Вінниці, що можна придбати, за якими акційними пропозиціями. Я вам дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок, за те, що знаходите можливість підтримати україномовний канал, підписуєтесь на канал, тим самим ставите свої вподобайки. Мені це дуже приємно, і тим самим ви мотивуєте мене і надалі знімати відео і ділитися своїми покупками разом з вами. Ще раз вітаю вас зі святом, смачної масляної вам, смачних млинців, готуйте, експериментуйте і смакуйте разом зі своїми близькими і рідними. Всього самого найкращого і до наступних відеооглядів.